Ловіть три нові анекдоти. Перше. Ти чому весь день сидиш у телефоні? Чекаю, коли він подорослішає і почне мене слухати. Друге. Мамо, мене в школі називають генієм. Справді? Так, бо тільки я щодня придумую нову відмазку від запізнення. Третє. Тату, а що буде, якщо я кину школу і стану блогером? Буде справді круто, синку. Дивно, ти ж раніше казав, що школа — це святе. Я радію, що ти отримаєш мотивацію вчитися, бо зрозумієш, наскільки складно бути справжнім блогером. Це три новенькі анекдоти. Поїхали. Перше. Дружина чоловікові. Я тобі снилася? Так. І що ж я робила? Будила мене. Друге. Тату, а що таке терпіння? Ти це дізнаєшся, коли інтернет перестане ловити. Третє. Учитель. Діти, хто з вас готовий до контрольної? Я готовий контролювати свою паніку. Щоб отримати заряд позитивних емоцій на весь день, раджу переглянути це відео анекдот із трьома новими анекдотами. Починаймо. Перше. У шкільному щоденнику. Ваш син заважає уроку. Мама пише відповідь, а ваш урок заважає моєму сину відпочивати. Друге. На уроці біології. Хто може назвати приклад тварини, яка пристосувалася до життя в екстремальних умовах? Наш котик, бо виживає без корму, коли мама забула купити. Третє. Вчителька питає: діти, що таке електрика? Петрик: це така річ, яку не видно, але коли торкаєшся, відразу видно Бога. Ловіть три нові анекдоти. Поїхали. Перше. Дівчинка мамі. Мамо, я вирішила стати дорослою. І що ти зробила? Зварила каву, розлила, обпеклась, поплакала. І тепер роблю вигляд, що все добре. Друге. Тату, а ти колись робив дурниці через любов? Робив. І що це було? Одружився. Третє. Учитель. Хто знає, що таке терпіння? Петрик, це коли в тебе повільний інтернет. Ловіть добірку трьох нових, доволі смішних анекдотів. Поїхали. Перше. Учитель. Петре, якщо у тебе буде 5 яблук і ти 2 віддасиш Івану, скільки у тебе залишиться? 5. Я ж не дурний, щоб роздавати яблука. Друге. Мамо, я сьогодні рятував однокласницю. Молодець. А як? Сидів тихо, поки вона відповідала на уроці. Третє. Учителька. Олесю, чому ти запізнився? Бо снилася контрольна, а я не хотів писати її вдруге, тому довго не міг прокинутися. За традицією, якщо сподобались анекдоти, підписуйся, став лайк і до зустрічі!
Ловіть три новенькі анекдоти. Поїхали. Перше. Чому твій кіт сидить на комп'ютері? Бо він чув, що там є миша. Друге. Учитель питає, що таке нескінченність? Учень відповідає: це коли я кажу мамі, що зроблю уроки, але спочатку трохи відпочину. А вона каже: відпочинь, але потім обов'язково зроби. Третє. Чому єгипетські піраміди не мають ліфтів? Бо стародавні будівельники хотіли, щоб фараони трохи потренували ноги. Це три нові анекдоти. Поїхали. Перше. Петрику, ти зробив домашнє завдання? Звісно, але я його залишив вдома, щоб, не дай Боже, не загубити. Друге. Друже, ти бачив, як я вчора катався на велосипеді без рук? Бачив. І потім, як ти без зубів катався, бачив. Третє. У бібліотеці. У вас є книжка «Як стати мільйонером»? Була, але хтось її не повернув. Напевно, допомогла. Ловіть добірку трьох нових, доволі смішних анекдотів. Поїхали! Перше. Учителька біології питає: Петре, чому листя восени жовкне? Петрик відповідає: бо хлорофіл у відпустці. Друге. Мамо, а чому тато каже, що він головний у сім'ї? Бо я йому дозволила так думати. Третє. На екзамені з історії. Хто відкрив Америку? Не знаю. Я народився, уже була відкрита. Ловіть три нові, доволі смішні анекдоти. Поїхали. Перше. Куме, ви чому з роботи звільнилися? Бо там начальник постійно кричав. А що він кричав? Працювати треба. Друге. Учителька. Петрику, ти чому запізнився до школи? Бо дзвінок пролунав раніше, ніж я прийшов. Третє. Жінка чоловікові. Ти хоч раз можеш зробити щось романтичне? А що як я сьогодні помию посуд без сварки? Це 20-та частина рубрики «Анекдот» із трьома новими, доволі смішними анекдотами. Поїхали! Перше. Що ти робиш? Відпочиваю після відпочинку. Друге. Я не сплю. Я просто перевіряю, чи ліжко працює. Третє. А я сьогодні біг зранку. Молодець! Ти почав займатися спортом? Та ні, я біг за маршруткою. Якщо зайшли анекдоти, підписуйся, став лайк і ще зустрінемось.